Доброго дня усім! Показую нове надходження. У нас знову в наявності Audi e-tron. Це трьохмоторна версія Audi e-tron S в кузові Sportback. Більш спортивніший варіант. Загальна потужність 370 кВт, 500 коней. Загальна потужність трьох електродвигунів в такому дуже-дуже ефектному синьому кольорі, синій металік. Значить, це авто 2020 року випуску. 11 місяць 2020 року, там перша реєстрація 21 рік в Швейцарії, він зі Швейцарії привезений. Але в нас в Україні на реєстрацію, на облік буде ставати 2020 роком. Ось так він виглядає, відразу покажу. Автомобіль має, як бачите, 58 тисяч оригінального підтвердженого пробігу з повною сервісною історією від Audi, так як автомобіль був придбаний в офіційного дилера Audi в Швейцарії. Він весь в ідеальному стані, жодних підфарбувань, пошкоджень, царапин та інших моментів немає. Автомобіль в заводському окрасі, в такому стані, як був виготовлений. По комплектації у нас максимальна адаптивна оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту, задня оптика динамічна, присутні камери 360 кругового огляду, розширені парктроники з системою автоматичного паркування. Показує він код. У нас іде розширений пакет зарядок, тобто з обох сторін є порти. Ось в такому виконанні колісні диски 20-го радіусу. І хочу звернути увагу на те, що тут гума стоїть 24-го року і вона, можна сказати, нова. Це Pirelli Scorpion, літо, одна із кращих. Як бачите, в ідеальному стані. В ідеальному стані. Далі. Наявний блек-пакет. У нас подвійний склопакет як спереду, так і ззаду. Тобто покращена шумоізоляція. Повний електропакет. Кнопочки у нас в хромі. Присутня акустика Bang Olufsen. Сидіння у нас з пам'яттю та електрорегулюванням. Накладки на порожиках S. Сидіння S. Такі спортивні ковші з натуральної шкіри Валькона. Спортивне кермо S.
Ось так от виглядає салон. Присутній двозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, навігація, ну все. Є безпровідна зарядка для телефону. Тут у нас червона кнопочка, так як це версія S. Тут є така ж виштамповка S. Тобто нам все нагадує, що у нас трьохмоторна версія. Задній ряд. В такому виконанні. По салону зауважень ніяких немає. Пошкоджень, царапин і тому подібне по шкірі, по керму немає. Автомобіль в збереженому гарному стані. Є у нас, зараз продемонструю, є у нас фаркоп. Ось, бачите, він код показує, бачите, випуск 11 місяць 2020 року. Ось таке авто. Тут, як бачите, теж все добре. Ніяких таких трошки пилюка, ніяких царапинок, нічого такого немає. Протяжок дверей нема. Рідко вони бувають, але рідко. Так. А, до речі, забув сказати, тут повний пакет асистентів. Утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль присутній, є мертві зони, є виїзд з парковки, проїзд перехрест, тобто це все у нас присутнє. Ось так от. Тому, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, пишіть. Телефон вказано в описі під відео. Всім гарного дня!